Мир Божий вам, молодіж. Я постараюся недовго. В Біблії є така книга Неємії. Якщо ми заглянемо туди і почнемо читати з першого розділу, з першого вірша, ми побачимо дуже цікаві моменти, коли Неємія почув про те, що його місто, воно зруйноване, він сильно переживав і молився, постився. І потім в подальшому він пішов і відбудовував те місто. І ви знаєте, на сьогоднішній день, коли ми дивимося, як страждають наші люди, як страждає наша країна, не думаю, що хтось байдужий може стояти просто осторонь, дивитися і на цьому все. І так свого часу, і ми, оскільки ми не можемо йти воювати, ми не беремо зброю до рук, ми почали ходити в лікарню. Почала це все започаткувала моя мама. І потім так це все плавно переросло все в більші і більші масштаби. І на сьогоднішній день трошки наші масштаби зменшились. Був час, коли ми не тільки в Вінниці ходили, а їздили і в Немирів. І Господь сильно потужно діяв, дуже сильно. Коли ти робиш справу Божу, коли ти молишся, постишся за це, і ти хочеш донести людям якусь звістку, Господь обов'язково дасть тобі цю можливість. І коли ми їздили в Немирів, Господь там дуже сильно діяв. У нас була невелика команда, ми їздили одним бусом, і з нами їздив завжди хтось із служителів. Ми брали служителів з усього міста. Не тільки наші служителя їздили, їздили із інших церков наших служителів. І одного разу, коли ми приїхали і вже провели там таке мінімальне служіння на хвилин 40, і коли ми виходили вже, то йде напроти по коридору два чоловіки. І воно, знаєте, там в коридорі темновато, я їх всіх особливо якби не запоминаю, але один із них побачив, він так з сумкою на плечах, трошки був випивший, йде і каже: братан, привіт, обнімає мене, каже, ідем, ідем за мною. Кажу, ну куди ти мене ведеш? Ну ідем, ну в палату. Заводить там в палату, кажу, в мене от є друг. Він лежить на витяжці шпицями. Сделай, щоб он ходив.
Кажу, ну я цього не роблю, робить Господь. Ми можемо тільки помолитись. Ні, ну ти зроби, ти же мені зробив. Ви знаєте, а я навіть не дав собі, як то кажуть, відмітки, коли постійно в кінці всього служіння, якого ми проводили, служитель, який був з нами, він запитувався, хто хоче, щоб за нього помолились. І хто конкретно називав якісь свої прохання, за які би хотіли, щоб помолитись, ми молились. І потім я вже згадав, коли цей хлопчина, він також був на костелях, він був шпицями. Пройшло 2 неділі, і він почав ходити. Тобто ми розуміємо, що це велика милість Божа. І коли пройшло 2 тижні, ми знову очередний раз приїхали, ми щонеділі туди їздили. Коли ми очередний раз туди приїхали, він мене зустрів, заводить мене і каже, сделай, щоб он ходил. Ну ти же мені сделал. Кажу, ну я не делал, делал Господь. Те саме і в лікарні імені Пирогова, коли ми ходили також не раз, брат Сергій Батрак, я його кликав, ми ходили, молились, і коли лежав хлопчина 23 роки, у нього було зараження крові, лікарі поставили на ньому хрест, а ми тоді якраз, я не пам'ятаю, яке свято було, з дітьми прийшли, і завідуюча того відділення підходить до мене і каже, ну зайдіть, скажіть йому щось наостанок. А там якраз був консиліум, ми дождалися, поки він вийшов, той консиліум, всі лікарі. Я кажу до Сергія Степановича, кажу, давай зайдемо, помолимось Богу, ну що ми більше можемо йому сказати? Я не пам'ятаю, це був вівторок чи середа. В п'ятницю ми зайшли, помолилися, та й пішли. В п'ятницю ми завжди приходили, він ще був, ще лежав, але коли ми прийшли уже на наступний тиждень в п'ятницю, і коли я хотів зайти до нього, узнати, як справи, коли я прийшов, а мені медсестра, яка чергувала тоді, каже, а його нема, він поїхав додому. Дорогі друзі, і коли я почав розпитувати, каже, пройшов рівно тиждень, вівторок він повторні, ми взяли аналізи, і ми його виписали. Молодіж, я хочу вам сказати одну просту річ. В Слові Божому написано, апостол Павло пише в 1 Тимофія, в 2 розділі, перший і другий вірш, що ми повинні молитися за нашу країну, за нашого президента, за весь парламент, за всіх-всіх, щоб нам проводити мирне тихе життя.
І якщо ми будемо так робити, Господь явить свою милість. Але я хотів би, щоб ми згадали Іону. Я хотів би, щоб ми згадали Даниїла. Я хотів би, щоб ми згадали Єзекію і багато-багато мужів Божих є в Слову Божому, які стояли в проломі за свій народ. І які не просто, знаєте, молились і говорили, вони ще й щось робили. І я вам скажу відверто, якби сьогодні кожен українець, який є, він зрозумів, що все залежить тільки від Господа. Якби сьогодні ми розуміли, і була в нас можливість, і ми могли щось зробити з своєї сторони, правда, десь там, сказати своє слово, що давайте так зробимо чи так. Ну, у нас немає цієї можливості. В нас є більша можливість. У нас є можливість стояти перед Господом на колінах, взивати до Нього, і Господь неодмінно почує. У Якова в 5 розділі написані такі слова, що багато може ревна молитва праведного. Дорогі друзі, якщо сьогодні я і ви, ми як церква, як християни, будемо в належному стані перед Богом, ми будемо праведними перед Богом, я вам гарантую, Господь почує нас і вийде на зустріч у всіх наших питаннях і проханнях. І якщо сьогодні ми, буває, молимося, не буває, ми молимося, і буває, ми вже сумніваємося в тому чи в тому, чи буде так, чи буде інакше, то знаєте, Слово Господнє пише, що той, хто сумнівається, той подібний лодки, яка на хвилях качається туди-сюди. Якщо в нас нема впевненості в Бозі, якщо в нас немає крепкої і міцної основи Господь, якщо в нас немає крепкого і міцного довіри Богу, я вам хочу сказати, надаремно так жити. Слово Господнє нас закликає, щоб ми мали міцну надію і опору в Ісусі Христі. Я думаю, якщо сьогодні дати слово кожному, можливо, хоча б декому, я думаю, що знайдеться, що сказати, коли в своєму житті, коли були якісь певні переживання, труднощі доволі серйозні, не просто незданий екзамен чи ще щось, але були серйозні такі питання. І коли ми приходили до Господа, коли ми трималися міцно, коли ми читали Слово Господнє, ми брали піст і молитву, приходила відповідь. І я думаю, що це пережив кожний.
Кожен на своєму рівні. І ви знаєте, я хотів би сьогодні закликати кожного із нас, щоб, незважаючи на те, в якому ми сьогодні віці, хтось старший, хтось молодший. Ви знаєте, я завжди пишаюся одним чоловіком Божим, Давидом, який прийшов на поле бою, і він виступив проти Голіафа. І коли він подивився на нього і каже, ну що ж ти йдеш зо мною з палкою? Я що, собака? Але він каже, ти йдеш на мене з мечом і коп'єм, а я йду з Господом во ім'я Господа Саваофа. Дорогі друзі, і сьогодні важливий оцей момент, з чим ми йдемо і з ким ми йдемо. Чи ми сьогодні йдемо з зброєю, чи ми сьогодні йдемо з Господом. Я би хотів би сьогодні залишити в першу чергу для себе і для кожного із нас. Давайте переглянемо наші стосунки з Господом. І якщо ми сьогодні налагодимо свої стосунки з Господом, і оточуючі люди будуть це бачити, то нам не надо буде багато говорити. Буде достатньо, вони будуть бачити наші вчинки, і вони будуть знати, що з нами Господь. І вони захотять подражати нам, якщо ми дійсно будемо ходити у світлі Слова Божого. Рясних вам Божих благословень.